Щось ти довго в гостях не було, я тобі скажу.
Я ще й до гостей не доїхала, щоб ти знав.
То ти не вмієш.
Я ще не була, я поки з'їхала по, по своїй роботі, то я ще так і не була, а потім зустрілася з дівчатами, пішли попили каву на сонці. Я от добре, що в мене такі ось штани, я отако сиділа. <laughs> Я отако закутила, вони на мене дивляться, я кажу, а що, плавно перетворюється в шорти. І, і загорала.
Ну та?
І все, хмари насунулись, вітер холодний, хоч ми потікали, але я пила таку каву, я такої ще не пила.
А чого ти мені не взяв?
Кава з апельсином, апельсиновим соком. Така смакота.
А, то називається, я забув як.
Я не знаю, як вона називається, але дуже-дуже смачно. Я, мені просто зайшло, я попила кави, тепер думаю, дай Бог, щоб тиски не скочили. Я вже мала їхати до Маріни, потім думаю, хочу в туалет, треба завести продукти додому і думала, ти вже зупу зварив, ну, свищися, так?
Ну, то, то, то дуже добре, що ти думаєш. Бач, я прибрав.
Одна, одна жінка написала, що в неї теж такий є брат, <laughs> який теж не бере трубку, він не блокує, а просто на-, підписав номер. Ніколи не брати трубку.
<laughs>
Так що розпакування, бо було на закупок. Максимкові на сніданок, яблука.
Угу. Так.
Максим, е, так, грецький, щоб чіа собі. Давно я чіа, ой, банани не купила, чіа.
Це зрозуміло.
Максим тепер так облюбував оті во бантики, він тепер тільки хоче бантики, він перше любив спагетті, а тепер тільки бантики.
Угу.
Він у нас, знаєте, не бульбяний, він у нас мак- макаронний, якийсь італієць.
Ага.
Так, купила огірки, замочиш їх в воді, редиску, закарп-, закарпатська вже, так.
Так. Тоже замочити?
Купила помідори, бо поки що тільки ті смачні. Купила капусту, я думала, голубці зроблю.
Це не замолода капуста для голубців?
Якраз добре.
Так? Ну я не знав.
Голубці зроблю. А тут вгадай, що?
Там е- е- горнятко.
Ну от вгадай. Яке то горнятко, яке воно має бути? Плоске?
Добре, то не горнятко, так?
Ні, то не горнятко.
То картонна коробочка.
Та, а в ній?
А в ній щось файне.
Файно.
Що там? Йо, я знаю, що таке то на балкон. На балкон.
На балкон.
Ну, воно не працює.
Щоб ви мене...
Це то фігня.
Нічого не фігня, що вона там ніхто не... А то вітер дує, розсипається, все, літає по балкону. Вот. Тут забрати, вот, маєте пильнувати, висипати, мити, щоб було елегантсько. Все. Файний презент.
Та ще крутяк.
Ну все.
Ти на базарі знайшла їх чи де?
Що на базарі в магазині?
А в якому?
В сільпо?
Нормальна тема.
Ну, де вдячність?
Ой, я тобі дуже-дуже дякую.
Ну. Та й все, Галя відзванювала.
Відзванила, сказала, що там прийде, будемо варити зуб.
Ой, та ти що? А на сторіс бачила?
Ти думав? Ні.
Ну.
Але вона, може, відзванювала тоді, коли ще сторіс не бачила.
Так що я тепер...
А зараз вона передзвонить і пішла мене нафіг.
<laughs> І таке може бути. Так що ти з овочами розберешся, значить треба купити тоді ще фарш.
Ну то нічого.
Чи дати оцей фарш до голубців.
Ну, можна і це, а що то зубка? Зубка раз-два поїли, та й все.
Ну то все, значить зубку не вари. Якусь, якусь іншу, значить, звари.
Ну, бачу, щось. Все, Галя, можна йти додому.
Якусь іншу звари. Ні, та зубка мусить бути, як то без зубки? Зубка мусить бути. Та добре, мені нема кого говорити, поки що дощ, то думаю, їхати до Маріни чи ні.
Ну, чого не їсти? Їдь.
А, йдемо бігом, зараз дощ буде речі знімати.
Блін.
Угу.